І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Mine Blocks Simulator. Ви просили Майнкрафт, але я хочу пограти в Роблокс, тому я вирішив поєднати приємне з корисним і пограти в Майнкрафт в Роблоксі. Як завжди, цей режим буде знаходитись в описі до цього відео. Тому якщо ви хочете в нього пограти, то спускайтесь вниз, і якщо ви вже спустились вниз, то підпишіться на канал, обов'язково не забувайте про це. Кожен голос важливий. Так, і давайте подивимось. Тут ми можемо відкривати яйця, але для цього нам спочатку треба 5 кубків. Щоб отримати ці 5 кубків, нам треба копатися вниз. Що тут на скрині? Golden 0, 0% голдена в нас немає, голдена взагалі. Також тут можемо отримати. Ага, треба приєднатися до групи. Нічого не можемо отримати, капець. Тут ми можемо отак прокачувати наше кайло, щоб воно прокачувалося із першого рівня до сьомого уже, як ви бачите. Тут ми копаємо. Так, ми копали діаманти, виходить. А тепер ми копаємо redstone. Тут у нас золото, тут вугілля, я так зрозумів. Ага, і тут мідь. І дивіться, ми вже докопалися до 30 рівня. Так, automine можна взяти. О, ми взяли automine. Тут працює automine безкоштовно, прикиньте. Все, ми почали майнити. Автоматично все відбувається, нічого нам клікати не треба. Мені цікаво, скільки нам кубків вдасться в кінці і взагалі скільки у нас тут таких рівнів. Так, зараз ми рожевий brick якийсь ламаємо. Поки ламаємо, можемо отримати gifts. Шу, отримали. О, ми, до речі, можемо free spin. Будь ласка, free spin сюди на базу. І ми отримали плюс 1000! Ми отримали плюс 1000 до нашого кайла. Тепер ми просто одним ударом буквально все зносимо і отримуємо один win. І мені прикольно, що тут працює автоклікер автоматично, тобто ми нічого абсолютно не нажимаємо, нам нічого клікати абсолютно не треба. Все, все, мені надоїло, мені надоїло. Все, давайте виключимо автоклікер. Прикиньте, ми можемо не тільки автоклікати, а ще й автоматично тренуватися. Ні, ну це досить таки круто, це досить таки круто. Можна так чисто чилити, стояти в AFK, поки ми добуваємо тут ресурси. Тепер просто нажимаємо automine, і все, тепер ми автомайнимо без проблем взагалі. Так, отримали, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Ще отримали один win, і тепер ми можемо відкрити нашого домашнього улюбленця. 5 кубків, ну 5 кубків у мене є. Чому я не можу відкрити? Є. О, відкриваємо яєчко, і у нас отакий у наш домашній улюбленець. Де він тут? Pets. Ага, ось pets. Все, ми його екіпірували. Тепер з нами собачка таке бігає. Маленька така маленька собачка бігає за нами чудесно. Так, погнали, погнали майнити. Погнали майнити. О, тепер ми отримуємо по два. Ми отримуємо по два за один удар. Тобто сила шахтаря зростає. Я відчуваю себе супер шахтарем. А в принципі, а що ми клікаємо? Правильно я кажу, що ми клікаємо? Просто так, по-перше, відкриваємо ще один gifts. Ми ще отримали 500 сили. І тепер просто auto train активуємо і автоматично трейним. Взагалі, наші руки чисті. Ми абсолютно нічого не робимо. Так, ми вже майже докопалися до 3000 сили. Прямо зараз. Ось на ваших очах ми стаємо дуже суперсильними. Все, і погнали тепер майнити. Погнали тепер майнити. Ну ми тут взагалі один, просто дивіться, одним ударом все зносимо. Навіть, ну, нічого чекати не треба взагалі, дивіться, одним ударом все знесли, бам, все забрали. Просто тепер відкриваємо наш gift, нам дається ще 750 сили.
І тепер ми маємо 4500 сили, вау. Тепер просто включаємо автомайн і йдемо просто ламати ці бордюри. Просто отримуємо ще один win і знову біжимо ламати. Я взагалі нічого не роблю, це все на автоматі. І насправді це дуже прикольно, що тут безкоштовно є такі функції. Я думав, нам доведеться вручну клікати, знову стирати пальці чуть не до крові. Але ні, нам просто треба отак потихеньку по одному клікати, просто чекати, поки автоклікер зробить все сам. Так, і у нас уже 10 вінів, ви тільки подивіться, зачекаємо. Так, автоклік виключили. І нам відкрився наступний рівень. Уху! Так, біжимо потихеньку. Що тут у нас? О, так, скільки тут? О, тут уже по 26 тисяч, прикиньте, по 26 тисяч. Так, а за скільки нам дається? Уже по 102 дається за один удар, ви прикиньте. Так, включаємо автоклікер просто і починаємо майнити. Майнимо ресурси наші. Нам дається по 102 за один удар. Ми просто так соточки набираємо. І щоб отримати силу, наприклад, 26 тисяч за один удар, нам досить таки недовго доведеться працювати тут, адже ми взагалі не працюємо, тут працює автоклікер за нас. І ви тільки гляньте, я всього-навсього, не знаю скільки, одну хвилину тут копаюся, із 6 тисяч уже в мене 18 тисяч стало, прикиньте, це типу за 5 хвилин мені цікаво, скільки у нас тут сили буде. Більше того, я вам скажу, прикольно, що тут і грає музика, яку ви, на жаль, не чуєте, але повірте, в цій грі вона грає, і я просто попадаю в такт цій музиці і ніби граю на музичному інструменті, який називається кайло, прикиньте. Тим не менш, я вже натикав за ще 2 хвилини 39 тисяч сили. Зараз ось тут у мене, дивіться, ви бачите таймер на колесо фортуни, і також ви бачите таймер на gift. Як тільки ці таймера закінчаться, я спочатку покручу колесо, відкрию gifts і піду далі отримувати кубки ось в цю яму пса патрона, чи що це яма пса патрона, реально. І що я хочу сказати, я вже маю 72 тисячі сили, прикиньте, 72 тисячі. І зараз ми відкриваємо наш спін. Як, надіюсь, нам дасться хоча б такий крутий домашній улюбленець або 50 кубків. Ну, 50 кубків це також непогано, я вам скажу. 50 кубків це ми просто минули цей рівень. Просто тут навіть нічого не робили, а просто і пішли на наступний рівень. 60 кубків. А скільки? 250 далі нам кубків треба. Так давайте ми цей, знаєте що? Давайте отут відкриємо яєчко. Можливо, тут у нас буде домашня тваринка крута. Відкриваємо і отримаємо ось такого маленького. Ну, шанс його отримати 60%, так що, ну, це все закономірно. Мені цікаво, скільки ми тепер будемо отримувати. Ми отримували по 102, а тепер ми отримуємо по 109. Ну, домашні тваринки так, небагато дають, якщо чесно. Так, мені цікаво, скільки тут з камінців ми будемо отримувати. Так, бам, 209, в два рази більше. Ну, тут, звісно, да. Листва, блоки дерева.
Але нічого страшного, дивіться, ми просто так легко спускаємось донизу. До речі, не забрали gifts, забрали іще 1000 сили. Ну, нам це вже 1000 сили, якщо чесно, таке собі. Але менш з тим, дивіться, ми зараз дойдемо до кінця. І нам дається 100 вінів. 100 перемог, якщо ми дойдемо до кінця, так легко, дивіться, ми зараз просто пройдемо на наступний рівень. Пару раз отак вниз спустимось і просто пройдемо на наступний рівень. Дуже легкий режим, обов'язково раджу всім вам тут в нього пограти, тому що ви в ньому переможете, ну, дуже швидко і будете дуже швидко просуватися по рівням. Так само, як зараз це роблю я. Ви просто подивіться, у мене вже 76 тисяч сили і 330 кубків. Зараз ще до кінця дорубаємо і вже виліземо звідси. Виліземо звідси і підемо на наступний рівень. Так, все, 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 стоп, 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 стоп. Ой, а то що я дуже швидко цей. Дуже розійшовся. Все, йдемо на наступний рівень. У нас 430 кубків. Так, а ми не в ту сторону йдемо. Ми не в ту сторону йдемо. Подождіть. Нам треба в оцю сторону. Тут навіть стрілочки показують, куди нам йти, а ми та й не бачимо. Треба 750 кубків, і за 250 кубків ми, звісно ж, купуємо домашню тваринку. Ось такого яєчка. У нас інопланетянин, знову ж таки, стандартна тваринка. Абсолютно. Так, але у нас уже три тваринки. І мені цікаво, скільки можна отримати. 322 можна отримати, ви прикиньте, 322. Ну все, тоді ми включаємо auto train просто і починаємо фармити по 322. І мені цікаво, скільки ми хвилин за 5 такої фармилки нафармимо собі сили. Бо я думаю, що це буде, ну, 1200 точно. А ви також напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки ми за 5 минут такої фармилки нафармимо отут сили. Я ставлю 200 тисяч. Ви можете поставити або більше, або менше. Прямо зараз спустіться в коментарі і напишіть це, а ми через долю секунди буквально це перевіримо. І ви тільки гляньте на це, нам відкрився новий gifts. Ми його, звичайно ж, відкриваємо і ще 50 перемог отримуємо. Та ти що? Тим часом не пройшло й 5 минут. Ми вже маємо 153, 154, 155 тисяч сили. Більше того, я вам скажу, що я ставив скільки, 200 чи 300 тисяч, я вже не пам'ятаю, але скоріше за все буде більше 300 тисяч. Ну зараз перевіримо. Ну і ось, приблизно пройшло 5 хвилин, і за ці 5 хвилин я нафармив 257 тисяч сили за один удар. Я тут поки фармив, помітив, що ми можемо купляти собі кайла. Вони купуються за силу, яку ми фармимо. І подивіться, тут є кайло за 30 мільйонів, яке дає 130 плюс відсотків. А ми можемо собі за 250 таке дозволити, і я його прямо зараз собі купив. Виходить, у мене ось таке кайло. Правда, у мене сила тепер 7 тисяч всього-навсього. Я не знаю, скільки буду бити, але мені цікаво, скільки тепер. Таке відчуття, що мене надурили. Бо я ніби й отримував по 322 за один удар. А тут пише equip. Ну дивіться, ми equip. І подивіться, тепер автоклікером я фармлю набагато швидше. А воно дається до швидкості. Воно дається не до сили, а до швидкості 65%. Тепер я максимально швидко б'ю цей камінь. І тепер максимально швидко фармлю всі ці ресурси. І мені цікаво тепер за 5 хвилин. Ну тут у нас залишилось 4 хвилини до початку нового фріспіна і також 4 хвилини до нового гіфца.
То мені цікаво, за цей час, поки я буду тут фармити, скільки я нафармлю сили. Ха-ха, і ви просто подивіться, як швидко на екрані з'являються ці позначки плюс 322, плюс 322, плюс 322, бла-бла-бла-бла. Капець, просто неймовірна швидкість. У мене вже пройшло 2 хвилини, ну хай там, ну да, 2 хвилини з половиною, і в мене вже 260, 270 тисяч. Це те саме, ми за 2,5 хвилини повернули абсолютно все те, що у нас уже було. І тепер ми можемо подивитися, купити, наприклад, кайло за мільйон сили, за 3 мільйони сили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дивіться, пройшло 4,5 хвилини і ми маємо 450 тисяч сили. Давайте відкриємо, до речі, free spin. Ми можемо відкривати спін і довбити руду. Прикиньте, як це так взагалі. І давай ще нам кубків. Та не наша мені ця тисяча? Наша мені ця тисяча, господи, прости. Мені ця тисяча нікуди не потрібна. Так, зараз гівца ще отримаємо. Давай. Опа, гіт ще отримали. Сюди на базу. І тепер просто одним ударом, бам, просто зносимо. Я просто включаю автоклікер отак, і все. І мені нічого не треба робити. Я просто одним ударом получаю по 300 взагалі на easy. Знову відкрив 300 кубків. Знову відкрив 300 кубків. Знову відкрию зараз 300 кубків. Це може продовжуватися до нескінченності. Я ось так можу фармити собі спочатку кубки, а потім за ці кубки пробувати вибити суперкрутих домашніх тваринок. Правда, ці домашні тваринки абсолютно не мають ніякого сенсу при нинішніх показниках. Вони додають буквально всього-навсього там 10-20 сили до одного удару. Але ви можете глянути, що просто перейти на новий рівень набагато вигідніше, тому ми не будемо витрачати гроші на ці кубки. Точніше, ми не будемо витрачати ці кубки, щоб купити цих тваринок. Зараз ми до кінця дойдемо, все, ми дійшли до кінця, і тепер ми йдемо на наступний рівень. Ми маємо 3000 кубків. От ми тільки що поавтоклікали, да? І от ми спокійно пройшли ось оцей рівень, який дає нам 422 за один удар. Ми спокійно пройшли ось цей рівень, який дає нам 522 за один удар. Так, до наступного рівня ми пройти не можемо. Можемо, наприклад, ось так просто отримати ще одну тваринку. Хоча я казав, що ми не будемо їх більше купляти. О, мені оцей потрапився, нічого собі. Ну зараз ми цього. Так, цього unequip, цього equip, все. Він тепер нам дає набагато більше. Ми тут блок порталу можемо ламати, прикиньте. Капець, ну ми не будемо це робити. Нам треба ще нафармити, нам треба ще нафармити. Тому просто включаємо auto train і просто фармимо ще силу. Просто подивіться, я вже з такою силою довблю ці камені, що в мене починає камера трястися від того, що не видержує просто цієї нагрузки. До речі, я отримую по 547, а не по 522, тому що в мене нова домашня тваринка, отака демонічна. А тим часом ми маємо уже 700 тисяч сили, і я оце думаю, може нам купити кайло за мільйон. Хоча, в принципі, на що нам таке кайло за мільйон?
Зразу 30 треба мільйонів фармити. І вже ми майже підійшли до відмітки 1 мільйон сили. Дуже легко, дуже просто погнали. Просто ще буквально декілька десятків ударів, у нас буде мільйон сили. Бам! І мільйончик ми апнули. Виключаємо автоклікер і йдемо автомайн. Просто так погнали. До речі, певні блоки мають нижчий рівень захисту чи менше хп, як кому зручніше, ніж певні блоки, наприклад, вище. Якщо наступним шаром у нас буде листя, то його можна знищити набагато легше. І дивіться, ми доходимо до кінця і отримуємо 1500 майже перемог. Ну і ось ми апнули 5000. 5000 і переходимо на наступний рівень. Так, в яку сторону бігти? Ага, напевно, що в оцю сторону бігти. Тут уже 3000 кубків нам треба потратити, щоб купити якогось домашнього улюбленця. А з каменя нам дається по 647. Давайте купимо тоді домашнього улюбленця. Я думаю, це буде дуже легко. Відкриваємо таке піксельне яйце і відкриваємо оцього, який, ну, 30% шанс, таке собі, таке собі. Але менш з тим, можемо цього зняти, цього активувати і будемо бити набагато сильніше. Більше того, я вам скажу, давайте купимо кайло. Давайте купимо кайло за мільйон. Ми взяли кайло за мільйон і тепер просто включаємо автоклікер і дивимося, з якою швидкістю ми... <gasps> Просто анімація навіть не програється. Дивіться, з якою швидкістю. Ми як трактор. Капець, ми як трактор просто. Двигун такого дізельного старенького трактора. Тим не менш, дивіться, як багато нам капає тепер тут всього. І я думаю, мільйон ми апнемо дуже швидко. І ви тільки гляньте на це, ми вже апнули мільйон буквально за 5 хвилин. І ми продовжуємо рости, ми продовжуємо рости, ми продовжуємо апати наш рівень. Зараз до кінця почекаємо, поки в нас таймерацію закінчаться, як завжди. Покрутимо наше колесо, відкриємо наш gift і підемо фармити кубки. 3, 2, 1. І зараз ми можемо крутити наш free spin. Let's go, spin. Крутимо, крутимо, крутимо. Надіюсь, нам щось путня випаде. Знову 1000 чи 5000. Просто 1000. Просто 1000 нам сюди взагалі. Ми 1000 фармимо за буквально пів секунди. Окей, чекаємо тоді, коли у нас відкриється gift зараз. Буквально ще трішечки і 12 секунд залишилось. Тим часом наша сила доходить вже майже до 2 мільйонів. А ми просто забираємо наш подарунок десь 100 тисяч вінів. Просто 100 вінів, не тисяч, просто 100 вінів, окей. І майже дофармили 2 мільйони. Зараз фармлю 2 мільйони і йдемо туди рити ями. Ну і після того, як ми апнули 2 мільйони сили, ми просто ефективно починаємо знищувати ці блоки. Точніше ж, не вручну, звісно ж, автоклікери включили і погнали майнити. Дуже швидко. Ну я б так вручну не справився, якщо чесно. А тут, дивіться, дуже швидко все. І нам дається по скільки? Я навіть не встиг побачити, десь по 2000, так? Там по 1900 нам дається, здається. Дається, здається. Ось така у нас тавтологія. Так, зараз подивимось, по скільки ж нам дається. А, по 1800, ну так, не по 1900, по 1800. Малувато, малувато, хотілося б більше, але ну що поробиш. 5000 ми вже швидко апнули, а нам треба 15, здається. Окей, просто чекаємо. Просто чекаємо, поки апнемо 15 тисяч кубків. І ось останній етап, і 15 тисяч сили, навіть більше 15 тисяч кубків, вибачте, кубків у нас зараз буде. Виключаємо автоклікер і йдемо на наступний рівень.
Ні, оце наступний рівень. Вічно я путаю ці рівні, але наступний рівень насправді оце. І наступний рівень відкривається після 3 ребітів. Та мені переродитися 3 рази треба. Ого. Так, тут яйце за 5000. Давайте відкриємо його. Чому б і ні? Бам, і ми epic типа отримали. Ну, epic так epic. Потратимо всі, давайте вже. Є можливість потратити всі 15 тисяч. Так, ще раз. Давай, давай, хоч нормально, давай. Ні, ні, ні. Дуже слабкі, дуже слабкі у нас домашні улюбленці. О, ось epic, epic, і оце, і все. І все. Так, а ну тут дається нам по ну, 777, яка гарна цифра. І що, нам треба тепер перероджуватися? Ми переродилися, і ми знову на першому рівні!